Як класно, що відкрився цей парк, тепер ми можемо на роликах частіше кататися, тут більше місця. Ага, і не кажи, як ти так швидко катаєшся? Я от ледве тримаюся на них. Ну, я катаюся з 9 років, а вже 14 мені. Ти точно думаєш, що Саша і Мар'яна тебе не побачили? То так підозріло сиділи саме біля теніса. Ну, може, випадковість, я не хочу зараз про них думати. І так скоро школа, і ми будемо з ними бачитися кожен день. Ага, не кажи, канікули весняні такі короткі. Ой, які люди в Голлівуді, що теж вирішили провітритися, погода, звісно, суперська. Та не кажи, я думав, що після тих снігів ніколи з дому не вийду. Ну, хлопці, ми були б дуже раді з вами поговорити, але нам потрібно йти далі. І, до речі, не забудьте, що у нас проект семестровий. Я досі чекаю від вас інформації. У нас тема історія. А, точно, я забув. Ну, скину ввечері, напевно. Що ви так спішите? Ну, гаразд, давайте, до зустрічі, завтра школа у нас. Мені здається, вони нічого не зроблять, і нам потрібно все самим зробити. В тебе хоча б база є, прикинь, немає. Я не знаю взагалі, що робити. Просто жодної інформації. У нас є тільки назва проєкту, що ми маємо зробити. Слухай, а давай я відпрошуся до тебе на ночівлю, і ми сьогодні з тобою все зробимо. О, суперська ідея, давай до тебе погнали. Зараз я тільки двері закрию. Діана, а я про щось не в курсі? Ти про... Що? Лола, це що за приколи? Я не поняла. Це що за коробочки? Ми нікуди не переїжджаємо. Куди цю коробку поставити, Романе? Постав до інших їх. Зачекай тут, я зараз усім розберусь. Перепрошую, ви мені не поясните, що тут взагалі відбувається? Звідки ці всі коробки? Дівчата, тут звідки взагалі? Не заважай мені роботу виконувати. Я тут живу, між іншим. А, то, напевно, там твій тато. От у нього і спитай, я просто свою роботу виконую. Не йшлися дітвора. Чудово, тато так тато. Ну, вітаннячка, не поясниш мені нічого. Ой, а ти вже тут, донечка, ми надіялися тебе пізніше тут побачити. Тату, що відбувається? Чому наші речі забирають з нашого будинку? Ви нічого такого не казали. Ой, ну тільки не розказуй про це молодшим, добре? Тобто не розказувати. Ну, ми ввечері збиралися розказати. Ми робимо невеличкий ремонт. Не переїжджаємо, а ремонт кардинальний. То, а отак? А де ми жити будемо під час ремонту? На коробках, матрацах чи що? Я так не планувала взагалі-то.
Ой, вітаю, добрий день. Надіюсь, ви не переїжджаєте в іншу країну? Ні, звісно, ми просто робимо кардинальний ремонт у нас вдома. І, до речі, за цей час ти з Домінікою саме до Міри, так, Міра? Так, Міра. Саме до неї ви переїдете жити на 2-3 тижні. А це як так? Тобто у Міри жити не у бабусі, не у дідуся. Ну, вони далеко дуже живуть, і у вас скоро почнеться школа. Я думаю, так буде зручніше, і ми вже, до речі, домовилися з батьками. Ти розумієш, що це значить? Ночівлі кожен день, клас! Іди, Діано, краще зараз бери речі, Міро, можеш проходити і допомогти їй, а в мене ще багато справ. Добре, таточку. А мама вже і тут поскладала речі. Та, звісно, переїзд — це таке діло нелегке. Пам'ятаю, як я переїжджала з іншого міста. О, мамо, ти вже до спальні дібралась? О, Діано, а ти вже, напевно, в курсі. Та тата зустріла, бачу коробки кучі, я аж налякалася, що таке. А, ну, ми хотіли вам сюрприз зробити, і ваші кімнати будемо міняти, ну це ми вже хотіли з вами погоджувати. О, так це супер класно. Ну добре, я якраз речі збирати йду. Добрий день. О, Міра, добрий день. Та до тебе дівчатка мої переїдуть. Ну, давай, біжи, чим раніше прийдете, тим краще. А у Домініки зараз гурток, так що потім вона збере. Та в тебе і кімната і так класнюча. Не знаю, що ще можна зробити, щоб краще була. Ну, не знаю, щось, напевно, нові естетичні штучки хочу, якісь там рамки, картини. Джесі, до мене вниз, вниз, в мене тут смачненьке. Так, ну Джесі, напевно, треба буде в ветеринарну клініку відвести, не буде ж вона у тебе жити. Я би хотіла, а, ну мами алергія на тварин, тому в мене і немає вдома ніяких домашніх тваринок. Оце мене несправедливо, хоча б морські рибки є. Так, ми в коробку будемо складати. Ні, ти що, яку коробку? Я що, до тебе буду коробку тягнути? В валізу складемо. Цю коробку взагалі можна геть. Не треба вона нам зараз. Так, що в мене є в шафі? О, огляд, це я люблю. Так, ну, в принципі, в мене тут не так багато речей, більше ще не витягнули. Це шкільна форма, обов'язково потрібно. Так, це крутий костюмчик, до нього йдуть ці рукавиці і ось ці взуття. Так, блін, шкільне взуття у мене, ну, напевно, візьмемо ці кроси. Блін, тебе стільки одягу, і ти кажеш, що це мало, мало, це, звісно. І ще, напевно, оцей джинсовий костюмчик. Ну, я думаю, хватить. Так, ну, а це все інше уже, напевно, в коробку. Так, ще сумку з собою візьму. І, звісно, пляшку. О, мені аж їсти захотілось. Пішли вниз, я думаю, що батьки ще до кухні не добралися.
У нас їжі не так багато, морозиво будеш, єдине, що можу більш-менш нормально запропонувати. Ти питаєш, звісно, будеш із мого любимого магазину. Так, ну на тобі ось це, а я візьму оце тоді. Ой, чого я взагалі в цьому шоломі ходжу? Нехай тут полежить. Прямо на столі. А що не так? Не забрудниться ж. Це так класно, що ми будемо жити разом. Тепер зможемо робити проекти. Та, але я, звісно, хочу подивитися, що в нас буде в новому будинку. Ну і я думаю, що ми будемо, у нас батьки будуть забирати, там водити кудись, можливо, вибирати меблі. Це так цікаво, не можу дочекатись.